Всім привіт! Привезли зі Швейцарії на вільний продаж ось такий класний автомобіль. Це Renault Espace, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній надійній коробці передач. Автомобіль практично максимальній комплектації, яка тільки може бути. Викупили ми його приватної особи в Швейцарії, доставили в Україну, повністю розмитнили, сертифікували та вже знімаємо відеогляді для вас. Друзі, можна так сказати, французький корабель. Він йде на семимісний, практично на максимальній комплектації, яка тільки може бути. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Зараз більшість всі автомобілі практично на доставці. Люди замовляють, дуже багато людей замовляє доставку під дім. Ми це все робимо без проблем. Також надаємо повністю пакет документів на людину, робимо договір купівлі-продажу, даємо митну декларацію, даємо швейцарський техпаспорт, і людина собі без проблем реєструє цей автомобіль в сервісному центрі МРЕО. Ми можемо з цим також допомогти, це вже більш детально по телефону, а саме зараз про цей автомобіль. Друзі, по комплектації присутні у нас топові фари матричні, омивач фар, передні партроніки, денні ледовські ходові вогні. Як ви бачите, капот, ніяких зауважень по капоту немає, ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по автомобілю немає. Стан ідеального автомобіля на свої роки. Автомобіль все в рідній фарбі, додивляється відео до кінця, буду вам показувати його товщиноміром. Стоїть у нас хороша резина двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять з класним протектором, зимова. Тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Резина у нас також Nokian, дуже хороша. По вікнах автомобіль все рідній. Зразу надаю він-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по він-коду. Ці автомобілі легко перевіряються по Renault Service, по CarVertical також можна підключити комп'ютерну діагностику, перевірити по пробігу. Без проблем, все легко та просто провіряється. Так, друзі, присутній у нас датчик світла, датчик дощу, тримання полос, проекція у нас також є по автомобілю. Підігрів, складання дзеркал, мертві зони, бліси по автомобілю також присутні, безключовий доступ по автомобілю також є. Подивіться, автомобіль по лівій стороні просто дзеркало. Ніяких пошкоджень, ніяких подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає. Задні вікна у нас заламіновані з заводу з заводським напилом. Як ви бачите, у нас є бліси, підігрів, ще раз нагадаю, складання дзеркал, панорамний дах присутній по автомобілю. Ніяких м'ятин, царапин по даху немає. Також перейдемося до задньої частини, покажу вам по задній частині. Подивіться, який він здоровий, там великий автомобіль, дуже комфортний. Кого велика сім'я, хто, хто любить природу, цей автомобіль саме для вас. Так, по задній частині стопи у нас в гарному такому стані, без тріщин, без запотівань. Також присутні у нас задні партронічки по автомобілю. Всі логотипи Espace, Renault, заднє стекло у нас іде з підігрівом. Присутній у нас також форкопчик з розе-, з розеточкою сьомний, з розеткою.
Також по правій частині все в гарному та збереженому стані. Також стопи у нас не запотівші, не потріскані. Також бампера в нас не зацарапані, не подерті. Присутні у нас такі бризовички заводські по автомобілю. Вся резина у нас по автомобілю одинакова. По вікнах, ще раз нагадаю, автомобіль все рідній. Безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, мертві зони, бліси присутні, проекція. Все, що може в цьому автомобілі бути, все для комфортної їзди присутнє. Так, друзі, зараз покажу вам його на лакофарбове покриття. Показую вам ще спереді. Легкосплавний диск, резину, парктронічки передні у нас працюють, оптика дуже класно світить. Так, перейдемося автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас, друзі, професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. сто п'ятнадцять оригінал, сто дев'ятнадцять оригінал, сто п'ятнадцять оригінал. Як ви знаєте, в Renault йдуть крила пластмасові. Пластмаска, так, сто одинадцять оригінал, сто дванадцять оригінал, сто тридцять два оригінал, сто дванадцять оригінал, сто десять оригінал, сто сорок п'ять оригінал, сто сорок оригінал, сто двадцять шість оригінал. Задня кришечка у нас також йде пластмасова кришка багажнику по автомобілю. Також сто вісімнадцять оригінал, сто сорок п'ять оригінал, сто п'ять оригінал, сто двадцять три оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто сімнадцять оригінал. Так, тут йде у нас панорамний дах, стіючки проб'ємо сто вісімнадцять оригінал, сто тридцять дев'ять оригінал. Друзі, всій автомобіль в рідній фарбі. Дійсно, зараз знайти автомобіль в Швейцарії, в Європі, будь-де завгодно в рідній фарбі, це рідкість. Завжди приїжджають у нас якісь автомобілі, є якісь мінімальні підлакування. Хіба я рах-, я рахую, що в цьому нічого страшного немає, автомобілі не нові, але ось цей автомобіль, саме головне, що він в рідній фарбі. Так, перейдемося, друзі, до салону. Безключовий доступ, як ви почули, відкрилися ключик в мене в кармані. Перейдемося до дверної карти водія. Подивіться на стан дверної карти водія. Просто ідеальний стан. Чотири стеклопідіймача, регулювання складання дзеркал, блокіровочка. Тут таке в нас гарне виконання йде під дерево. Дверна карта в нас не зацарапана, не подерта. Також знизу ніякої ржавчинки, нічого немає по автомобілю.
Тут також по пройомах ніде нічого не подерто, не посічено. Друзі, перепрошую, є, є десь тут мінімальна чуть-чуть ржавчинка по автомобілю, по дверях. Двері не фарбовані. По автомобілю я вам його пробив товщиноміром. Топова музика Bose. Тут також все в гарному стані. Тут також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Накладочки на порогах Espace, електричне регулювання сидінням. Подивіться на шкіру водія, на сидіння водія, перепрошую, воно просто як нове. На свій пробіг, ніяких тріщин, ніяких підфарбувань по сидінню взагалі немає. Також електричне регулювання, все працює. Тут застелив я. Тут присутні коврички по автомобілю, також знизу все в гарному стані. Скрізь присутні коврики. Подивіться, подивіться також на стан керма. Кермо в нас не шилося, не красилося. Ось в такому воно класному та збереженому стані. Регулювання світлом по автомобілю присутні двісті тридцять дев'ять тисяч чесного та перевіреного пробігу. Електричний ручник, регулювання круїз контролем, панорамний дах, ще раз вам нагадаю, автоматична надійна коробка, підігріви сидінь, обдуви. Таке, таке йде в нас класне виконання, мультимедіа. Такий у нас екранчик здоровий, як в Теслі, можна так сказати. Затемнене дзеркало, великий стильний підлокотничок по автомобілю. Дуже великий та класний автомобіль. Ще раз нагадаю, топова музика Bose. З нюансиків показую вам все, розказую чесно, відкрито так, як є, щоб потім не було ніяких претензій. Це ніхто нічого не фарбував, є якась мінімальна чуть-чуть тут. Десь фарба просто злущилася. Це не ржавчинка, просто десь фарба підлущилась. Так, перейдемося до задньої частини. Показую вам по задній частині. Подивіться на задню дверну карту. Також все в гарному та збереженому стані. Тут ніякої ржавчинки, нічого немає взагалі. Також по порогах все в гарному стані, по пластмаски. Взаді також у нас є підігріви сидінь. Подивіться на стан сидінь. Сидіння просто як нові. Також резинові оригінальні коврики по автомобілю, бокові дефлектори. Також є у нас карманчики по автомобілю, можна собі щось положити. Подивіться, скільки тут місця. Просто корабель. Показую вам спереді, з такого ракурсу автомобіль. По стелі ніяких подряпин, царапин, прокурів взагалі по автомобілю немає. Бокові аербеки, що справа, що зліва. По автомобільчику мікрофончик присутній, можна собі розмовляти по телефону. Ще раз нагадаю, кого велика сім'я, хто любить природу, цей автомобіль саме для вас. Можна, можна собі будь-що перевозити.
Так, Артур. Показую вам по криш, по задній, по задньому багажнику. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори у нас в гарному стані, без ржавчинки. Тут також пластмаска не зацарапана, є оригінальний ковричок у нас Espace. Він йде не семимісний, потрібно просто відкидати. Це вже більш детально я вам покажу, як все воно регулюється. Вишлю відео в WhatsApp, Telegram, на Viber, якщо буде комусь більш потрібно. Тут собі регулювання з сидіннями. Також кнопочки є. Подивіться, який великий та просторий багажник. Пластмаска в нас не затерта, також не зацарапана, не подерта. Також, також обшивка кришки багажнику в гарному також стані збереженому. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого немає по автомобілю. Так. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також все в гарному та збереженому стані, по пройомчиках, по пластмаски, також не зацарапано, не подерто, не затерто. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Також є в нас карманчик, боковий дефлектор справа. Також, як ви бачите, по болтиках все в гарному стані, ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Тут також є електричне регулювання з сидінням пасажира. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Подивіться на стан сидіння. Сидіння просто як нові. Тут у нас так гарно відкидається. Нажимаєте просто пальчиком і все відкидається. Сервісна історія присутня автомобіля. Також, друзі, дуже довго, дуже довго шукати. Кому потрібно, я вам скину сервісну історію без проблем по автомобілю, що робилося, що обслуговувалося. Я вам надам він-код для перевірочки. Автомобіль, ще раз нагадаю, готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Любі перевірки, С Т О, Renault сервіс. Без проблем їду, куди кажете, їдемо на любе С Т О, на Renault сервіс, перевіряємо по комп'ютеру, по комп'ютерній діагностиці, без проблем. Сервісну книжку я вам, я вам вишлю, приватні повідомлення, бо дуже довго шукати, щоб не затримувати часу. Так, зараз ми автомобіль заведемо. Покажу, як працює двигун.
Так, друзі, автомобіль заводиться чітко, чітко, рівненько. Ніяких помилок, чеків взагалі немає. Клімат-контроль у нас заправлений, все працює. Електричний ручничок також у нас працює, як ви бачите. Показую вам. Автомобіль поставлений на ручник. Нажимаємо автомобіль зняти з ручничка. Запас ходу сто п'ятдесят кілометрів, така велика, ще раз нагадаю, мультимедіа, клімат-контроль, старт-стоп, безключовий доступ, проекція, бокові дефлектори, регулювання круїз контролем, обдуви, дуже багато всяких різних функцій по автомобілю. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Автомобіль, ще раз нагадаю, нагадаю, готовий на будь-які перевірки. Так, покажу вам по автоматичній коробці передач. Так, це задня передача, ніякого пинка, ривка по автомобілю немає. Включаємо ми на драйв також, ніякого пинка, ривка по автомобілю взагалі немає. Зараз ми автомобілем проїдемося. Покажу, як спрацьовує надійна автоматична коробка передач. Так, друзі, покажу вам його трошки в русі. Покажу вам трошки його по обертах, що ніяких ривків, пинків по автоматичній коробці передач немає. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Так, показую вам по оберту. Автоматична коробка спрацьовує чітко, плавно, ніяких пинків, ривків взагалі по автомобілю немає. Дуже класна шумоізоляція по автомобілю, великий, комфортний, надійний автомобіль. Також, ще раз нагадаю, новому власнику нічого по автомобілю не потрібно робити, обслуговувати його не потрібно, бо при, по приїзду в Україну ми автомобіль повністю обслужили, поміняли масла, фільтра. Взагалі по автомобілю нічого не потрібно робити. Також по ходовій частині нічого не стукає, не грюкає. Сідаєте та просто собі їздите без проблем. Так, друзі, ще раз я вам, вам нагадаю, це Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель на автоматичній надійній коробці передач, практично максимальній комплектації, яка тільки може бути, з пробігом двісті тридцять дев'ять тисяч. Присутня вся сервісна історія, надам вам він-код для перевірки. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Ми знаходимося в місті Радивилів, звати мене Ярослав. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім мирного неба, всім до зустрічі. Телефонуйте.